Всім привіт! І я одразу хочу вас запитати, чи дивилися ви моє попереднє відео, де ми з вами намагалися перетворити ручку на мільйон доларів, і в нас з вами це не вийшло. І якщо ви дивилися, да, то, можливо, у вас є питання, про що ми взагалі тут говоримо. А от сьогодні я хочу розказати вам про інструмент, який походить із давніх тибетських джерел, завдяки якому ви зможете досягти будь-якої цілі. Якщо ви готові, то поїхали! А мене звати Юлія, я дуже рада вас вітати на моєму каналі. Далі буде ще більше, залишайтеся зі мною. Але одразу я хочу вас попросити і застерегти, щоб ви не вірили мені на слово. Я хочу, щоб ви спробували і перевірили на собі, чи працюють ці інструменти. І в мене теж був такий досвід, коли я перевіряла дію цього інструменту. І це був переїзд в цю квартиру. Це сталося трошки більше двох років тому. І це була така ситуація, коли ми взагалі не збиралися переїжджати, але я хотіла конкретний район, я хотіла конкретну квартиру, я хотіла, щоб вона була нова і до нас в неї і в ній ніхто не жив. І мій чоловік, до речі, взагалі нічого не знав про те, що я збираюсь переїжджати. Але, ну, якщо коротко, як факт, ми тут живемо вже більше двох років. І тоді я розказала своєму чоловіку, що це от я створила, і він мені сказав: вау, продовжуй. Тому я пропоную вам зробити те саме. От питання, як ви зазвичай реалізовуєте свої якісь цілі. Ну, наприклад, якщо ви хочете переїхати в якусь кращу квартиру або в будинок після квартири, як ви будете реалізовувати цю ціль? І якщо ми були б з вами в такому діалозі, я думаю, що ви сказали б, ну, як мінімум, я буду дивитися сайт, на якому там здаються квартири, будинки або продаються. І буду там збирати гроші, відкладати, намагатися заробляти більше і так далі. Але в мене є запитання, чи завжди це працює? Чи завжди ви можете знайти а, якусь квартиру, яка буде вас задовільняти? Чи завжди ви можете там підвищити свій дохід, якщо от вам цього треба? Чи завжди це виходить? Чи завжди це працює? І ви скажете, звичайно, ні, це ну, просто лотерея, як п'ятдесят на п'ятдесят. Але є кармічний інструмент, який працює абсолютно завжди.
І тут у мене, можливо, ви бачите, така ароматична паличка. І я це зробила, тому що мені вони подобаються. І я дуже хотіла наголосити на тому, що я сказала, що це кармічний інструмент. Але я хочу сказати, що це не про езотерику, не про якусь магію. Це все відбувається просто по законам Всесвіту. І тому оцей декор, який в мене сьогодні є, а це вам згадка на те, що все взагалі походить з вас самих. Ми пам'ятаємо з вами відео про ручку, яку ми розбирали в минулий раз. І як ще такий інструмент, я хочу сказати, що мій вчитель, це Майкл Роуч. Я думаю, що багато хто з вас його знає. І він був буддийським монахом. І після чого його вчитель відправив його в Нью-Йорк для того, щоб він побудував компанію з алмазів. І починалося все просто з маленького якогось підприємства, там на одну-дві людини, яке повністю в кредитах. І все це через сімнадцять років переросло в те, що ця компанія стала мільярдним підприємством і було продано Warner Buffett за якісь просто величезні суми. І це все геше Майкл, він зробив а, за оцими кармічними законами, про які я буду вам потрошки розповідати на своєму каналі. Тому я рада представити вам цей інструмент. Він називається «Чотири кроки». Дуже прості, як на мене, чотири кроки, але дуже важливо знати їх послідовність і робити кожен з кроків. Якщо ви готові, поїхали. І спочатку давайте ми їх з вами перерахуємо. Перший крок – це сформулюйте свою ціль одним чітким, коротким реченням. А друге в нас – це знайдіть людину, яка хоче подібного. Третє. Допомагайте цій людині мінімум одну годину на тиждень протягом якогось періоду часу. І четвертий крок – це радійте цьому кожного дня перед сном. Звучить дуже просто. А, і я хочу, щоб ми з вами зараз розібрали а, кожен крок більш детальніше. І тому беріть собі листочок і ручку і спробуйте а, все це записати і зробити ось такі чотири кроки для себе, хоча б їх накидати. Перший крок – це сформулюйте свою ціль одним коротким конкретним реченням. І тут прямо от можете собі взяти це як на домашнє завдання після відео, подумати, чого ви дійсно хочете.
І знаєте, я пропоную вам спочатку взяти якусь маленьку ціль, да, не дуже велику, для того, щоб ви якомога швидше її досягли, і коли ви її досягнете, у вас вже буде оцей досвід, що у вас це вийшло, і ви далі підете до своєї більшої цілі. Тут ваш намір має бути справжнім. Про що я? Ви маєте дійсно цього хотіти самостійно. Цього не має хотіти ваш чоловік, ваша мама або ам, якийсь блогер, що в інтернеті розказує, що класно, наприклад, зараз відпочивати на Балі, а ви насправді хочете десь відпочити в Японії. І це взагалі дуже різні цілі, тому дуже важливо знайти те, що ви насправді хочете зараз. От прям подумайте, дуже детально треба підійти до цього першого кроку, тому що далі, якщо ви перший крок зробили неправильно, то всі інші кроки також не мають сенсу. Тому подумайте, що ви хочете. Ви хочете заробляти якусь певну суму грошей. Напишіть, що ви хочете там підвищити свою заробітну плату, да, або свій дохід а, там на десять відсотків. Ви візьміть не так, що якщо ви хочете на п'ятдесят відсотків підвищити його, візьміть спочатку десять, підвищите на десять, перейдете на двадцять і так далі. А, тому подумайте, для чого ви готові прямо зараз працювати. Також не обмежуйте себе а, в тому плані, що, наприклад, якщо ви, як я, продаєте послуги а, в Інстаграмі, не пишіть собі ціль, що я хочу а, там заробити через Інстаграм там п'ятсот доларів на місяць. Да? Беріть те, що я просто хочу заробляти в легкості п'ятсот доларів на місяць, не обмежуйте себе, тому що клієнти можуть приходити не тільки з Інстаграму, хтось може вас порадити, хтось десь вас побачив на якомусь виступі і так далі. Далі, якщо ви хочете зустріти кохану людину, свого партнера, то не обов'язково там писати «я хочу зустріти свого партнера на танцях, на які ви ходите два рази на тиждень». Наприклад, просто напишіть, що я хочу зустріти партнера, з яким у нас будуть спільні інтереси. І, можливо, ця людина просто живе вже в вашому під'їзді, да, ви її не знаєте. Тому не обмежуйте себе ось в цьому плані, будь ласка. Крок номер два. Знайдіть людину, яка хоче подібного. І в тибетській мудрості, да, це називається кармічний партнер. Це людина, якій ви будете допомагати. Вам треба проаналізувати, просканувати своє оточення, хто з цього оточення може хотіти того самого, що і ви.
Це не обов'язково, щоб людина прям точ-точ хотіла таку ціль, як у вас. Наприклад, ви хочете заробляти там тисячу доларів на місяць, а людина хоче підвищити свій дохід там і заробляти вже десять тисяч доларів, або, наприклад, взагалі заробляти п'ятсот доларів. Ваші цілі можуть бути різними, але головне, щоб оця основна, основне речення було схожим. Людині, до речі, не обов'язково знати, що вона ваш кармічний партнер. Можете не лякати а, цю людину такими якимись термінами. А ви просто можете, як по-товариськи, да, її запитати, що ти хочеш, там, які цілі в тебе, я можу тобі там допомагати, або ви самі вирішите, що ви будете їй допомагати. І ось таким чином а, комунікувати. Також вам треба обрати час, коли вам обов'язково кожного тижня треба зустрічатися. Це може бути онлайн, це може бути офлайн, як ви вирішите, але ваші зустрічі мають бути регулярними. І є ще така категорія в тибетській мудрості, як потужні кармічні партнери. І їх також є чотири групи. Дуже легко все запам'ятати. І перша – це ті, хто знаходиться прямо в якійсь скрутній ситуації і кому, правда, дуже потрібна допомога. Це можуть бути люди, які втратили житло, це можуть, можуть бути люди, реально, в яких немає там грошей навіть на продукти, да? Або там це може бути хвора людина, якій дуже потрібна допомога. Далі друга група – це ті, хто допомагав нам в минулому. До цієї групи класно відносити своїх батьків або своїх вчителів. Це може бути ваш духовний наставник, якщо він у вас є, це може бути ваша вчителька зі школи, це може бути взагалі людина, яка будь-чому навчила вас в житті. Третя група – це той, хто допомагає великій кількості людей. Ну, тут класно, до речі, організації брати. Також можна брати, до речі, не тільки фізичну людину, але й організацію, яка допомагає великій кількості людей. Наприклад, є організація, яка допомагає хворим діткам, прям немовлятам. І коли ви відправляєте туди свій донат, то ви допомагаєте не лише одній дитині, ви допомагаєте всім підопічним, для кого збирає гроші саме ця організація. І четверта група – це той, хто має високі духовні якості.
І сюди, до речі, можна віднести не тільки там вашого духов... ну, вашого духовного наставника, але не тільки там в буддизмі. Це може бути священник з церкви, але ви просто бачите людину як духовно реалізовану. І це нормально їй допомагати. І це буде дуже потужно для вас. Третій крок – це допомагайте цій людині мінімум одну годину на тиждень. І тут, звичайно, постає таке питання, а як допомагати, да, що я можу зробити? І я хочу сказати, що дев'яносто відсотків результату залежить насправді від вашої мотивації, і лише десять відсотків залежить від ваших дій, тобто з яким настроєм ви приходите на ці зустрічі, да, або з якими думками ви відправляєте цей донат для організації. Ви просто такі, ну все, донат скинула, все, пішла далі. Ні, вам треба концептуалізувати, що ви зараз робите. І це дуже-дуже важливо, дуже важливо прям фокусуватися на самій дії і на вашій мотивації. Далі питання, а як зробити мотивацію сильніше? І це дуже класне питання, до речі. Дуже класно зміщати фокус себе. Тобто ми часто, да, отак просто живемо і ми завжди думаємо про себе. Да, ми думаємо, що, блін, от, от мені потрібно те купити, от мені треба за це заплатити, от мені треба туди поїхати. А тут ви на годину часу просто зміщаєте фокус себе і для цієї людини працюєте. І ви намагаєтеся їй допомогти, да, ви намагаєтеся її слухати, ви ставите ці зустрічі в пріоритеті. Тобто не тоді, що, ну, наприклад, якщо в мене не буде ніяких планів, то ми з тобою зідзвонимося. Ні. Ви ставите, що це, ну, ваш розклад і це для вас основне. Тобто ви плануєте цю зустріч. І також, наприклад, на зустрічі, якщо там ви зустрічаєтеся офлайн чи ви зідзвонюєтеся онлайн, вам дуже важливо прям відкласти всі справи. Тобто паралельно людина вам там щось розказує, а ви паралельно в телефоні. А це також буде <laughs> низька мотивація, ви знову сфокусовані на собі і на своїх справах. А коли ви повністю ви чуєте людину, ви намагаєтеся, да, її підтримати, якщо їй це потрібно, ви намагаєтеся їй дати якісь поради, да, якщо це в полі вашого розуміння, або людина вас питає про цю пораду. Ви от в повному контакті саме з людиною. І отак от зміщається фокус себе і підвищується мотивація. І вам треба розуміти, що от ви обрали якусь людину кармічним партнером, і що вам просто необхідно, щоб вона досягла цілі, так само, як вам необхідно, щоб ви самі досягли цієї цілі.
Тому що, по суті, оцей кармічний партнер – це ваше дзеркало. І дуже часто ви можете побачити, що дуже щось схоже є між вами, да? Якісь, якісь страхи, взагалі якась історія життя у вас дуже схожа. А, не знаю, людина думає просто ваші думки. От у мене, наприклад, в мене багато кармічних партнерів, і в ус-, з усіма у нас є оцей меч. Якщо немає мечу, то ми там розходимося. І таке також буває. От, тому от ви прямо от цій людині, оцю годину. Протягом тижня також класно загадувати про свого кармічного партнера. Коли ви не просто на зустрічі, да, поспілкувалися, а ви ще посеред якогось рандомного дня, ви бачите якийсь допис в інстаграмі, ви думаєте, блін, клас, моєму кармічному партнеру це буде дуже корисно, супер. Або там ваш кармічний партнер шукає собі клієнтів на якусь його діяльність, а у вас є подружка, якій також цікаво, і ви можете їх з'єднати. Або там ще якісь інші з'єднання з людьми, з інформацією. Просто написати своєму кармічному партнеру: привіт, як в тебе справи, як ти себе сьогодні почуваєш. Знаєте, для деяких людей це також вже дуже і дуже багато. Вам може здаватися, що це ну просто я запитала, як справи, а для людини це може бути чимось дуже і дуже великим. Також дуже класно от тримати оцю мотивацію, да, як я сказала, і робити таку собі присвяту своїх дій. Наприклад, після зустрічі ви можете подумати про себе, що класно пройшла зустріч, або там я зараз віддала свій час іншій людині, я присвячую це тому, щоб я і вона, і ми досягли ось цих своїх цілей, да, дуже легко і дуже швидко. І це просто ще більше, знаєте, напитає вас водою, ваші зерна, і вони просто дуже швидко проростуть. Тому дуже класно так робити, до речі, але це вже високий рівень. Якщо ви ще не готові, то не робіть, просто, просто зустрічайтесь, просто віддавайте себе класно, з класною мотивацією, з класним налаштуванням, і це, цього вже буде достатньо. Якщо хочете ще трошки вище стрибнути, то тоді можете робити таку присвяту. Четвертий крок – це радіти цьому кожного дня перед сном. І насправді, да, здається, що, блін, ну це дуже, дуже простий крок. Але насправді я вам скажу, що про цей крок дуже часто забувають. А, і таким чином, ну, типу, дія, ось ваш шлях до цієї цілі, він а, ще подовжується, тому що ви цьому не радієте. Я сказала, що робити його перед сном, але можна робити і протягом дня. От ви прямо в моменті радієте, що у вас є людина, якій ви потрібні, якій ви допомагаєте, у вас є змога, тому що не завжди легко знайти кармічного партнера. Тому вам реально треба щиро радіти, що от ви присвячуєте свій час цій людині, і ви також можете ці присвяти, які я говорила, ви також можете їх проговорювати. Класно це робити перед сном. І взагалі згадувати все хороше, що ви зробили за день. Чому? А, тому що коли ми засинаємо з вами, да, от звичайна середньостатистична людина, а, як я раніше, раніше робила, да, давайте не будемо про середню статистику <laughs> говорити. От я раніше лягала на подушку і я прикручувала свій день. Блін, а там я могла по-іншому сказати, блін, а тут вона мені якось не так відповіла, а отут я зробила помилку, а чому я зробила цю помилку? І це, знаєте, от ми в такому в негативному середовищі засинаємо, і коли ми засинаємо, наш мозок, він все ще продовжує функціонувати, да? І він на цьому негативі, негативі, і зранку ми вже прокидаємося знову в негативі, тому що що всю ніч наш мозок отам от поплавав в цьому морі негативу, і ми, звичайно, прокидаємося а з тим, що ми знову таки, блін, якесь в мене життя не таке, знаєте. А коли ви лягаєте на подушку і ви згадуєте, що хороше ви зробили сьогодні. Я зустрілася зі своїм кармічним партнером, а я, наприклад, сьогодні допомогла бабулечки біля метро і купила квіти додому. А я, наприклад, допомогла своїй дитині зробити домашнє завдання, або ми класно провели час з родиною ввечері, да, або сьогодні там якась класна угода була узгоджена на роботі, або там просто ми класно погуляли з мамою, да, або якісь такі моменти, ось ці позитивні, ви їх просто наче підіймаєте, і ваш мозок, да, все ваше тіло, от воно як окутано, знаєте, такою аурою позитиву. І ви в цій аурі засинаєте, і ви прокидаєтеся вже з іншим настроєм. От якщо ви мені не вірите, просто візьміть і перевірте це. Це реально сто відсотків отак от змінює просто реальність, знаєте, помічати це хороше, що відбувається з нами, що ми робимо, а не фокусуватися на негативі. Часто буває таке, що люди кажуть, ну я не вмію радіти. І я дуже сильно розумію, тому що в нас, в принципі, в суспільстві Не прийнято радіти, знаєте, так оце трапилося, там оце щастя любить тишу, да, отам, ну, там все заховає своє. Це в нас так склалося за еволюцією, да, тому що раніше не можна було там показувати своє багатство, бо заберуть, там наворочать і так далі. Ми зараз переходимо взагалі на інший етап, і нам треба вчитися радіти. Для того, щоб підняти оцю емоцію радості, якщо у вас не виходить, ви можете, до речі, спочатку радіти не дуже щиро, да, але потім згодом у вас вийде вже порадіти насправді щиро. А, і для того, щоб от класно радіти, ви можете спочатку згадати якусь подію з вашого життя, що ви там комусь зробили, або вам було дуже класно, приємно, наприклад, там народження дитини, ваше весілля, там переїзд, там якась мандрівка і так далі. От щось класне ви згадуєте, те, що підіймає вас енергію, і далі ви починаєте прокручувати оці свої дії для кармічного партнера весь день, і так це буде більш емоційно на підйомі. Дуже важливо це прям вишукувати, що у вас вже виходить на шляху до вашої цілі, що виходить у вашого кармічного партнера, прям вишукувати, знаєте, оці моменти. І радіти, радіти цьому, намагатися робити це якісно, навіть якщо зараз у вас виходить порадіти на десять відсотків із ста, це вже дуже круто, і ви продовжуєте, продовжуєте радіти, і далі у вас буде виходити ще і ще краще. І, до речі, мріяти перед сном також дуже-дуже класно. Якщо ви прям мрієте, що у вас буде якесь інше життя, ви будете жити там в іншому будинку, у вас не буде час з родиною, все, що ви хочете, у вас буде там дохід, який ви хочете, ви будете жити в країні, в якій ви хочете. Це дуже класно, це також запускає цей позитивний вайб, і ви будете ось в цьому такому приємному середовищі спати. Ну, як вам ці чотири кроки? Чи було складно, чи було легко, чи придумали ви вже, що б хотіли реалізувати з самого початку, з чого ви б хотіли почати? І напишіть в коментарях, що для вас було це відео, що ви підчерпнули для себе, що забираєте. А зараз я хочу, щоб ви спробували уявити, що кожна мрія, яка у вас є зараз, вона починає збуватися після того, як ви почали використовувати ці інструменти. Цей інструмент, він універсальний і він працює на будь-яку вашу ціль, обмежень немає, і ви можете створити абсолютно все.
От що ви будете відчувати, коли ви будете оцим творцем своєї реальності? І, звичайно, я хотіла б наголосити на тому, що коли ви працюєте кармічно над якоюсь ціллю, то робити якісь звичайні дії по типу ходити на роботу, шукати квартиру на спеціальних сайтах, або продавати свої послуги в Інстаграмі, робити рекламу. Це все потрібно робити. Але за допомогою цього інструменту ви зможете посилити цю дію, і у вас реально буде виходити абсолютно все. І сьогодні ми поговорили з вами про інструмент чотири кроки. А вже наступного разу я розкажу вам про інструмент, який називається чотири закони карми. І вони працюють незалежно від того, знаєте ви про них чи ні. Тому чекаю вас на наступному відео. До зустрічі!